Добрий день, мене звати Руслан, я реабілітолог кінезіоцентру «Сила руху», і сьогодні ми поговоримо про біль в спині. Якщо вас турбує защемлення м'язів або біль в спині, я маю універсальну вправу, яка вам допоможе. Вивертаємо одну руку, накладаємо іншу на другу і робимо по 6 обертів в кожну сторону. Починаємо з маленької амплітуди і поступово збільшуємо. Потім змінюємо руки і повторюємо все спочатку. Відчуваєте запаморочення, зупиніться, відпочиньте і почніть все спочатку з невеликою швидкістю. Якщо ви не відчуваєте полегшення від цієї вправи, зверніться до спеціаліста і проведіть обстеження. Ми визначимо причину вашого болю і пропишемо індивідуальну програму реабілітації. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. З вами був Кінезіоцентр «Сила руху».